Привіт, дорогі друзі! І так, починаємо знову велику роботу по заміні підлоги в нашій кухні. За тридцять років все практично погнило. Спочатку я не знімав, знімав уже коли ми зняли пол. Ну, ці лаги, це все буде міняти, набивати і потім продовжувати. Потихенечку, потихенечку, да. Привіт, дорогі друзі! Продовжуємо роботу по нашій підлозі. Виставили ми вже е, лаги виставили, тепер вже б'ємо підлогу. Одну треть ми вже зробили, так що по чуть-чуть будемо йти далі. А тут ми... Я ніколи цього не робив, але дружина сказала: Сашко, будеш ти робити. Ну, ладно, кажу, не ображайся тільки, якщо каталка зі стола буде скатуватись, ну, думаю, попробую. Ось, і продовжуємо робити, забиваємо для того, щоб в замок притягнулись ці, е, е, замок зайшла нормальна досочка. Ми забиваємо е, ці сваї, не сваї, а скоби, і притягуємо лаги до кучі, щоб не було маленька халепа, ну нічого, виріжемо. Якщо вирізати, нові ці. Все, дякуємо за увагу.
Вітаю, дорогі друзі, панове, вельмишановне панство. І так, сьогодні завершили стадію виготовлення підлоги. Поставили вже налічники. Як називають англійський, бо у нас ніяк не виходило, бо дуже великий пройом був між плиткою і підлогою. Тому прийшлось десять міліметрів ставити. Так, по суті, все, що у нас вийшло, вийшло дуже чудово, дуже класно. Це моя дружина. Е, локомотив нашої, нашої роботи в цьому плані. Тепер лишається тут навести порядок трішки. Тут поставити плиточку на цей цементний пол, тут зробити все. Побілити, підкрасити труби. Та й можна жити, по суті. Все нормально. На сьогодні ми закінчили роботу в двадцять хвилин десятої. Все, дякую вам за увагу. Накінець-то за шість суток ми розібрали підлогу, зібрали. І на цьому на сьогодні все. Завтра будемо займатися плиточкою. Всього гарного всім вечора. До слідчого ефіру. Потім ми це все наріжемо, наліпимо і покажемо з самого початку, як це все починалось і чим закінчилось.